Виходжу, виставляю руку, бачу, а там ще один дрон літить. <laughs> Я підіймаю голову наверх і бачу, що він зі скидом, і думаю, йопта. Встиг зробити лише крок лівою ногою назад, і він вже перший скид полетів. Праву кінцівку майже одірвало одразу. Після стабпункту я опинився вже у Харкові, в приймальному відділенні. От, звертаюсь до вродливої дівчини, <laughs> кажу, блін, говорю, така анестезія сильна, міцна. Я не чую своєї кінцівки, аж не можу кінцівкою пошевелити. А вона така, а, не турбуйся, тобі там ровненько все відрізали. Я кажу, що? Неприємне відчуття. Я навіть не уявляв, як мені сповістити там рідних, сказати, що я отримав поранення. От це було важко. Це, мабуть, було найважче.